Хочу зняти дуже серйозне відео. Якщо зі мною щось трапиться, бо за моїм внуком стоять великі гроші. Шахрай Таранін вкрав мене багато доларів, які я збирала довгі-довгі роки і які я отримала за інвалідність. І ще гроші положені моєму внукові, які також Заремба, Римарук і Таранін вирішили поділити між собою. І я заявляю, що я підозрюю зговір Заремби, голова селищної ради, Римарука, начальника відділу опіки піклування, і Тараніна в зговорі проти мене. І офіційно заявляю, якщо зі мною щось трапиться, і прошу моїх друзів не залишати це без уваги і продовжити справу, е- і довести те, що мене було вбито або підстроєна аварія, тому що вони продали мого внука за гроші. Дуже дякую вам. Все дуже серйозно і дуже прошу серйозно до цього віднестися.